Что, ты готов работать?
М?
Готов работать?
Хочу подивитися, що в мене на карточці.
Там поменяю там лише накладні. Надо. Що? Хорошо поспав сьогодні?
Ліг нахуй в 10 часов.
Віриш?
Блядь.
Я в 9:30 ліг.
Проснувся, блядь, в 4 часа, блядь, даже полчетвертого, блядь. Перед будильником начав засипати, блядь. Ну тут уже будильник мене розбудив.
У мене. <laughs> Не, це прозвучить смішно, конечно. У мене починає рости борода.
Про хозяйство.
Это самый счастливый человек в этом городе. Все снимаю. Sorry. 2, 4, 6, 8, 10. Так,
Не знімайте процес. Оу. Вітька, то не ваш телефон, то чоловік знімає.
Окей. Ні, то я. 20, 9, 10, 15, 10. 15. Перший магазин готовий. Цей? 1010 гривень. Так, 1,6 пленка 3, 2,5 пленка 15. Молоко пляшка 2 штуки. Дві штучки, вот так, дві штучки надо. Сюда. 5, 10. Знаєш що, я, короче, знімав тільки що от, типу, в магазині знімав. Типу, знаєш, як вони мені розрішили знімати? Казав, що начальство попросило, щоб я знімав кожен магазин, який я здаю товар, бо, типу, я проїбався, що там, типу, погано общаюсь з клієнтами, типу, їм треба бачити, як я общаюсь з клієнтами. <laughs> Хитро, ні? Ум, ум.
Інстаблогер. Ні. Добре. Якщо з цього буде якась вигода, то я з вами обов'язково поділюсь. Кажемо, давай, за 10 секунд від відео 100 гривень. А він не хоче. Не хоче людина заробити.
Мале таке брехливе, блядь.
І типу віно. Да, я тобі. Так що, change my haircut a little bit? Якщо ви думали, що у мене будуть якісь кардинальні зміни у прически, то ви дуже помиляєтесь. Це максимум. Я буду стригтися прям коротко, коротко, якщо ви цього хочете, звісно. Через місяць, можливо, півтора. Може, верну просто одну свою прическу улюблену. Так що поки наблюдайте за тим, який я зараз є.
Завжди, today and tomorrow.
Що ти?
Йоу.
Знаєш, що ми знімаємо?
Ти слав відос той?
Я хочу дуже постаратися дуже швидко зняти. Да. Я надіюсь, я встигну все зробити.
Чому варто піти в спортзал?
Ти маєш на увазі, чого краще просто ходити в зал і все?
Робити вправи вдома, бігати ось так, тобто, можна сказати, безкоштовно на вулиці чи що.
Ну, по-перше, зал це місце, де ти дійсно готова до тренувань. Типу, ну, вдома, я сам тренувався теж вдома. Це, типу, таке відчуття, ніби ти знаєш, тренування вдома це, типу, от, знаєш, це розслабон просто. Бо ти собі можеш потренуватися, лягти десь, віддихнути. А коли ти приходиш чисто в зал, то в тебе якби пропадає бажання там сісти віддихнути, якщо ти дійсно прийшла тренуватися.
Давай. Нормально?
Ну, нормально, тільки ти маєш цей. Типу, веди за мною, веди повністю за мною камеру.
Ти хочеш, бо там був статичний, якщо що.
Ну, там статично було, бо я не пам'ятаю.
Я повністю, да, було. Ми вже відзняли дуже оперативно, зараз будемо вже йти.
Можеш зближати камеру, віддаляти.
Да. Тренування у Діми не закінчується. Він ще буде зараз в статусі. Ти давно ходиш в статус?
Ну, да, давно. Ви йобу дали оба, чи що з вами?
<laughs> Все, включився режим. Таке враження, що ти прям фанат конкретно статусу.
У мене нема такого, типу, що <clears throat> я вибираю якийсь один зал, типу, ні, ні в якому случаї. Просто мені проще знімати там, де більше статично.
Вже знімав огляд на свою машину? Я думаю, що варто, тому що, ну, вона реально має свою aesthetics. Чого тільки вартує ця ручка? І от відосики. Трошечки оголеного Діми вам в ленту.
Візьму два таких от сочних. Ну як же без водички на тренування? Де фокус? Алло, фокус, просинайся. Саме менше, що би я хотів, це попасти в пробку. Як я манав ці черги, та й просто того, що продавщиця їй нефіг делать, просто простояв минут 10, бо вона про щось говорила з іншою продавщицею. Ну, люди, звісно, от на роботі, коли отак люди роблять, ну це просто, це обідно, жалко, що такі люди взагалі працюють і так далі, не відносяться серйозно до своєї роботи. Да, в тебе купа людей, ну хоча б зберись, бо ти затримуєш інших людей. Щоб ви бачили різницю між залом, між тим залом, в якому я був, я вам покажу потім кадри, і цим залом. Просто подивіться, наскільки цей зал, він обширніший.
Перший раз за цілий рік я можу собі дозволити спокійно хоча б поплавати. Коли отак цілими днями на роботі, перше, що хочеться, це піти десь просто поплавати або хоча б відволіктись від цих всіх проблем, які у тебе в житті виникають. Ну, <clears throat> чисто от моя порада. Старайтесь відпочивати просто почастіше, ніж зазвичай, тому що, от, наприклад, зараз літо, і ти не можеш завжди собі дозволити там кудись поїхати, там, може, машина поламалась, можливо, є якісь свої там проблеми, але просто треба захотіти, то можна і гори звернути. Хочу з цього тижня жити по графіку. То я, наприклад, от я вам зараз покажу графік, і от так от приблизно виглядає кожен мій день. Трохи складно, я не знаю, як я довго протягнусь по цьому графіку, але я думаю, що місяця два, може три мені буде. Ну, якщо я ввійду в становище і звикну до цього, то і далі буду жити по ньому. Коли ти ставиш будильники собі, тобі набагато легше прогнозувати свої дії, тобі легше розуміти, що тобі треба сьогодні робити і що ні. Тому що ти знаєш, що будильник зазвенить, і ти бачиш, що саме ти маєш робити в цей момент. Наприклад, зазвенів будильник, у мене там є, от, наприклад, обід. Ага, ти маєш вже готуватися до того, що, ну, ти маєш його приготувати. Якщо хтось хоче спробувати такий формат життя, то будь ласка. Що, пацани, ви на роботі? А я ні.